Ой, чекайте. А це що?
На чоловіка похоже. Але то ж зомбі, що це? О, це птічка якась. Орел или що це? Браконьєр якийсь.
Це фантом.
Єбать. Ну, павук, понятно. Сорокатий. Там павуки даже є, ніхуя собі повидумували. О, це щось таке, як вовк, чи що це?
Да.
Коза. Ні, вівця. <laughs> Що?
Це лама.
Єбать, а що за лама? О, конячка. І гага.
<laughs>
Да? Ішак. Тоже ішак?
Це то, що з конем схрестили.
Ага. Тут ж переводняк якийсь.
М.
М, Оце тігр.
<laughs>
А що це? Якесь хвостате.
Це оцелот.
То?
Типа кіт дикий.
Єбать. Якась птічка, що за птічка? Качка?
Ні.
Петух?
Ні. Надь, Надь, що це?
Індюк? Попугай. Це попугай?
Да.
Єбать.
А це що?
Якийсь зомбі, чи що це?
Мгм.
Ні, щось там у нього нюфель дуже такий, як, як птічки. <laughs> Я не знаю.
Він зроблений з заліза.
Робот?
<laughs> Да.
Єбать.
Голем.
То в нього нюфель великий, квадратний.
Він зробив в деревні, захищає носатих.
Ну він сам носатий. А це опудало видно, з кабака зробили.
Да, но воно зимою. Це сніговик.
Це заєць. Хуй знає, це щось таке похоже, як коняка.
Да. Тільки зомбі.
Їбать ту Ілюсю. Не знаю, що за пиздота. Чучело якесь. Ілі зомбі це чи що це?
Ні. Це це як він?
Якесь опудало.
Іль... Ілюзіоніст, це нове, коротше. Ой, ой, боже, боже.
Стоит на берегу отражение.
Фух.
Ну, да я не розбираюсь, ну ти що, блядь? Похоже на якусь хуйню, блядь.
А це що?
Це ліса. Ну що здало б хвіст. А це? Це щось таке інтересне. Якийсь як лев чи що це? Собака. Кіт? Єбать. Баба Снігова. А це що за чучело? Кабак, ні, каву, каву, кавун чи що це?
Ні. Це воно ходить в аду по лаві, це лавомірка.
Я не знаю. Ти спиздить. Ну кусок, кусок стіни якоїсь.
Кстати, дуже поки мама грала в Майнкрафт.
Кусок стіни якоїсь.
А що це?
Це рибка.
Єбать, яка це рибка, кусок стіни, блядь.
Бачили того голь... голема залізного?
Ну, ну.
Носатого? Так вони захищають оцих носатих.
Ну я собі. Це наоборот повинно бути, щоб ті, цей того захищати. Ото менше, а це більше.
Це картинка така, наоборот, воно в ігрі. От. Це житель торговець. <laughs> Це простий житель, а це житель торговець.
Ну, це якесь, якесь пугало, рибка. Це не рибка. Головастик якийсь.
Акселотль.
Рапуха зелена. Це я не знаю, це щось інтересне. Якесь маленьке дитя. Ну, але ножки маленькі, ручки маленькі.
Най. Якесь маленьке дитя. Це олень.
Верблюд.
<laughs>
Верблядько, верніше. Це чумандани.
Мама, я не можу.
Це я не знаю, якийсь бегемот, що. Ну, бо похоже на бегемот. Голова маленька.
Це, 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 це панцирник.
Хуя собі панцирник. Ну, це якийсь всадник без голови, чи що це? Якась голова, блядь.
Це бджола, да?
Єбать, я подумав, то голова така блатна. Вух, вуха он до.
Ой.
Цуценятко? А що це? Панда?
Панда.
Якийсь хуй, блядь, вусатий. Що за дві? У нього вуса.
То не вуса, то ікла, як у кабана.
Вампір чи що?
Коротше, так.
Ну це курча видно якесь, що, напуш... що налякали його, <laughs> напоширилося.
Ні, це, це маленька рибка така була.
Ну, коза. Не цап.
То куди ти там?
Не цап. Не похоже на дороги є, дороги до вуха, до ніс.
<laughs> Козел.
Козьол.
Мгм.
<coughs> Кабан дикий. А це що за спіраль?
Що там таке?
Це якась, якась спіралька з головою.
А що це? Щось нове добавив?
Так.
Це ж то, то спіралька з головою. Замість ніг пружини.
Фу.
Кінь-кінь. Ми баба бачили це вроді. Не, це що цей хуй, блядь, і, і клатий.
Стасік, а тепер представ, якщо б ти з мамою в Майнкрафт грав би.
Вампір кашолкін.
Іди, там кусок стіни плаває.
Що за, що за бурсук такий якийсь головатий, ніс квадратний? Срака як піч. Не, не знаю, що це таке. Це щось... Якийсь бегемот, що це?
Можна сказати, що це бик.
Єбать.
Ох, бля.
М. А це що за хуйня, що ходить три ногами?
<laughs> Це шалкер. Він стріляється і ви взлітаєте, а потім воно кінчається ефект, ви вмираєте, попадаєте. Мертва свиня.
Єбать. Якийсь зомбі, чи що це? Якесь чучело горохове. Що, що за, що за хуйня це? Який... Це ж у нього вуха такі, чи що це у нього? Так, голова бачу. А це що у нього їбало таке квадратне? Якийсь чоловічок незнакомий.
Це те саме, що ти на вулиці побачив. А що це за нове?
Це Варден, бос ігри.
Ага.
Ой. Ой, хорошо. Це ви поняли. Приступаємо до другого.
Ну, обикновений кубик.
Це гравій.
Що ним робити?
Чекайте, я зараз по-другому напишу. <laughs> Тідін гравій це. Ох. <laughs> Типа то, що колись робили ще такого, типа черкали в ньому, поняли, щоб вогонь роздобути.
А, я понял.
<laughs>
Ну реально, що тут смішного, як я не знаю, ніколи не грала. Воно похоже на якусь хуйню.
Ну да. Я коли перший раз теж побачила, теж не знала, що це таке.
Ну, так у мене ще ті ще времена СССРські поняття. Це воно таке. Ну.
Це ось такий камінь. Ой, чекайте, бо це якісь крафти вже пішли довбані.
І там би
Їбало же багадюк. Це такий Майнкрафт надивився, ти подивився на білий світ, а він весь квадратний. Чи не?
Да. Ну ні.
Все кубиками, блядь, склажується.
Не знаю, я грала в Нінджа два.
Та-да, там все нормально.
А потім уже со временем уже вбувається і вже все нормально стає.
Да. Не, після ігри.
Ні, дідін, це вам так кажеться, що ви дивитеся, граєтесь і все кубиками робиться, коли ви виходите з телефону. Воно не так робиться.
Ну.
Ви ж коли дивитесь відео, вам же ж не кажеться, що тут Галилей танцює по комнаті. <laughs>
Ні, ну нормально все дивлюся, але іноді буває, що в мене е, трошки ф- все міняється.